Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити важливу обробку деяких рослин на нашій дачі від попелиці. Я, оглядаючи рослини, виявив цього шкідника. Зараз хочу показати вам, як він виглядає на рослинах і чим з ним будемо боротися. Пішла друга хвиля розповсюдження попелиці на дачі, тому треба її зупиняти. Дивіться, на цій хості я побачив ось мурахи, вони розносять попелицю. Ці дві комахи тісно пов'язані між собою. Якщо побачили, мурахи бігають по рослинці, шукайте десь поруч попелицю. Мурахи її захищають, вони харчуються пасокою, яку виділяє у процесі своєї життєдіяльності саме попелиця. Тому вони за неї так доглядають. Ось вона, вже колонія пішла розповсюджуватись. Бачили також ми попелицю на оцієї троянді штамбової. Зараз, можливо, так я швиденько її не знайду. До речі, цю штамбову троянду ми висаджували минулої осені, і вже це третя хвиля квітіння. Дивіться, яка вона красуня. Скільки бутонів, скільки квітів буде на неї. Молоді пагони для першого року квітіння дуже-дуже непогано. Будемо обробляти її зараз також. Будемо обробляти також петунію. І ось тут на жоржині також виявили розповсюдження. Бачите, ось вони, мурахи розносять, вже розносять. Невеличка колонія ще попелиці. Ось вона на стеблі. Бачите, ось пальчиком я показую. І ось поруч мурахи. Тому треба зупиняти. І я ще побачив на жоржині, хтось їх гризе. Листогризучі якісь є шкідники. Я не бачу їх, але вони є, це ми бачимо по листу. І ось колонія ще, бачите, починається розселення. Тобто, якщо пригледітись, тут багато вже попелиці, треба працювати, треба робити. Дуже шкода буде такі прекрасні квіти. Дивіться, як ця жоржинка квітне, скільки квітів. Це середня росла, до речі, жоржина. І ось середня росла також, багато-багато квітів. Пам'ятаєте, ми з вами проводили підживлення, яке дозволило нам стільки квітів отримати на одній рослинці. До речі, ці жоржини я купував в інтернет-магазині Флоріум. Зараз у них розпочинається новий сезон, осінь.
В наявності дуже багато нових рослин і рослин, які себе добре зарекомендували. Посилання залишу в описі під цим відео. Заходьте, можливо, щось для себе корисне і цікаве підберете. А по промокоду «Нашадача» для вас буде гарантована знижка десять відсотків на будь-які рослини. Наприкінці травня ми проводили обробку препаратом Ампліго. Це препарат від багатьох шкідників, від цілого комплексу, від листогризущих, в тому числі і від попелиці. До ось нещодавно у нас не було ніяких шкідників, ось вони з'явилися. Єдина пересторога, у нього досить тривалий термін очікування. На томатах двадцять діб від обробки до збирання врожаю, на яблуні тридцять діб від обробки до збирання врожаю. Є інструкція, яку треба ретельно перечитати перед використанням. Ми будемо зараз працювати по декоративних кущах, по квітах, там немає ніяких врожаїв, тому можна, можна працювати в будь-який час. чотири мілілітри препарати на п'ять літрів води. Це ефективна норма. До речі, це досить новий препарат, виготовлений по мікрокапсульній технології. За рахунок цього він добре тримається на листях і досить ефективно працює. Розводити треба в окремій посуді. І наостанок, якщо побачили шкідників наприкінці літа на будь-яких своїх рослинах, проведіть обробку по їх зменшенню. Чим більше ми їх зараз зменшимо, тим менше їх піде на зимівлю. І, відповідно, тим менше їх перезимує і менше вони будуть нам дошкаляти і заважати вирощувати рослини навесні. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних рослин, вам міцного здоров'я і всім нам скорішого мирного неба над головою. До побачення.